Друзі, як змінити своє життя? Як змінити це життя своє, яке не нравиться? Оце я вчора розказувала, привіт, своїй доньці якийсь випадок, і я згадала, як мені все не подобалось. Починаючи з самого дитинства. А чого воно так не подобалось? Тому що, тому що так загрузилось, ну всім так загружалось, не тільки мені, що все треба з усім порівнювати, що в отих трава зеленіша, в отих хороші статки, оті живуть в хорошому домі, в того гарний чоловік, в того машина, в того ще якась там вдача. І ти йдеш в школу, в школі тобі ставлять приятні оціночки. Як ви, як вони мене роздражали, ці оцінки, чесне слово. Ну, думаю, ну звідки вони знають, що я знаю? Ну, як взагалі можна мене оцінити? Оце мене що, треба оцінювати тільки тому, що я оце прочитала оцей параграф? Чи просто написала два плюс три буде п'ять? І я якась хороша, бо в мене оцінка п'ять. А от той якийсь поганий, бо в нього оцінка три. А в нього оцінка три, ну, наприклад, тому що він там запізнився до школи, бо живе далеко, або якийсь у нього там щось сказав не так. І усе, що відбувалося, от воно так якось закручувалося, що ніби в тебе якесь таке погане життя. А потім дивишся так на фотографії. На фотографії дивишся е- і думаєш, боже, яка ти була там щаслива, яка ти красива, яка ти гарна, як у тебе там все прекрасно. А думалося ж, що ні, воно все не так, все гидко. І що з цим робити? Так от, мої хороші, змінюємо життя. Хо! Отак швидко. Дивіться, да, загружено тобі з дитинства, що все в тебе не так. Ну, як не так? Ти отак живеш і наблюдаєш, що ті начебто живуть якось трошки лучше. А, ну, от тих щось там іще, той вивчився правильно. От бачиш, от бачиш точно хорошу професію, тобі треба було хорошу професію. От жаль, що ти не пішов в той інститут. От е, ти не так закінчив школу, чи е, у мене якийсь не такий чоловік. От мені, мені завжди це казалося, що от бачиш, от як їм повезло. От глянь, як вони йдуть, от глянь, як вони сидять, от глянь, як вони стоять красиво. Ой, подивися, вони ж на море поїхали, чи о, уже вони ремонт зробили. І оце ти туди заглядав, заглядав, заглядав кудись. І думав, що в тебе якось не так. Правильно? Я не знаю. Я не знаю, чи ви так думаєте, чи ні. Ну, от, якщо думаєте, <laughs> може, у вас все так.
У мене було не так. І. І. Ну, правда ж, нормальній людині, ну що кажеться? Ну, дайте мені оте, як у них. Ну, поміняйте мені нормально, це правительство нормальне, страну нормально. От дайте мені отакий дом хороший, дайте мені такого чоловіка хорошого чи жінку. Ні, ну, роботу. Ні, ну, понятно, що в мене все буде хорошо, ну, правда? Або, як моя казала донька, купіть мені айфон, мені тільки айфон. От я щаслива. Я кажу, доця, ти станеш щаслива? Вона каже, да, я тільки з айфоном буду щаслива. І отак кожен, це ж не тільки доця, друзі. Це і не доця. Зараз я всядусь нормально. Правильно. Кажеться, що тобі треба тільки отут зовні змінити картинку. І тоді в тебе, звісно ж, внутрі все настає дуже-дуже добре. Блін, ну чого воно везде обман? Ну везде обман. А як зробити навпаки? Щоб це по правді сталося? Щоб зовні оця картинка мені подобалася. Ну, навіть в голову нормальному, здоровому, я не знаю, советському чоловіку не прийде така херня, що воно наоборот усе. Наоборот. <laughs> Що наоборот? Наоборот те, що оця картинка, яку ти бачиш, вона із тебе виходить. Це ти її бачиш, це ти її сприймаєш нібито. Але вона із твого тут куку, із твого екрана. І тоді така, знаєте, модна фраза: ну, треба міняти голову, ну, треба міняти мишлення, ну, надо, значить, думати по-другому. <laughs> Я казала подружці своїй, яка психолог, кажу, як? Скажи мені, як це зробити фізично, скажи мені, пожалуйста, ось я розумію, оцю чашку поставила сюди, оцю тарілку сюди, оце я розумію. Ну як я можу в цій голові, як я можу це сприймати якось по-другому? Ну мені ж, понятно, це не подобається. Розігналась, друзі. Любі друзі, надіюсь, ви слідкуєте, да? В нас тема, як поміняти своє життя, змінити, поміняти на краще. О, да, до речі, кстати, випить за нього, да? <laughs> Хто знає. Завжди чудова ідея. Давайте вип'ємо, і все збудеться. Так от перше, тепер отак спокійно, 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 rustig, нідерландською. Перше, <clears throat> це дійсно треба заспокоїтись. Заспокоїтись, побачити і визнати те, що все на самом деле наоборот. Що поміняти картинку ти можеш Тільки осознав її, да? Осознав, що ця картинка, вона виходить із тебе. Тепер я умнічаю для тих, хто трошки більше розуміє. Вона виходить із тебе, ця картинка, да? Тобто ти її бачиш, ти її сприймаєш, і щоб твоє світосприйняття було другим, тобі треба, щоб от, от тут якесь, якесь щось там в твоєму там проекторі другі фотографії, другі файли загрузились, другі якісь файли. Хм. Так от дивіться, перше, ви це помітили, да? От ви помітили, почали якби задаватися вопросом цим, тобто якось, ну, признали цей момент. Друге, якщо ви спостерігаєте, наприклад, за своїми там відео давніми чи фотографіями і бачите, що, ну, воно там, в принципі, все хорошо було, і, і чоловік в мене нормальний, і дім, <laughs> та й країна, все добре, да? Або ще кажемо, ну верніть нам те, що було. Да? До речі, то значить, це значить, дивіться, що ви на відстані, тобто коли ви відійшли від цього моменту, ви побачили якось картинку інакше. Ви просто її інакше побачили, коли відійшли. От ловіть тут увагу, що коли я близько, я нічого не бачу, мене воно розмите, мені воно не таке, воно мені яке угодно кажеться. Розумієте? Understand? <laughs> А коли трішки відійдете, воно вам буде казатись трошки інакшим, якимсь другим. Тобто візьміть це до уваги. Це я маю на увазі, візьміть до уваги, що таким образом оце і происходить зміна вашого мишлення. Що ви просто в моменті нічого не можете роздивитися, вам треба відійти, щоб побачити. Тобто, щоб пройшов час, чи відстань, чи шлях якийсь. І так, друзі, підсумуємо. Значить, дивіться, перше. Перше – це прийняти, тобто побачити цю задачу, проблему, ситуацію, от визнати, ви на неї звернули увагу. Перше. Друге, це зрозуміти, що ти нічого не бачиш, коли ти близько. Тобі треба відійти на відстань. Тоді ти зможеш роздивитися всю картину, як воно є насправді. Ну, умовно, третій такий момент, от я, дивіться, взяла в руки ручку, це, е, знаєте, може є таке, коли это, за своїм хвостом, да, собака чи там кішка, хтось бігає за своїм хвостом. І, е, ну, логічно, ти коли це бачиш, ти розумієш, що ти не можеш ніколи догнати свій хвіст. Що це мається на увазі? От на прикладі цієї ручки, дивіться.
Як працює наш мозок? От, ну, умовно скажемо, що є ось та частина, яка пише, і ось та частина, там, до якої все це прикріплено, щоб рука тримала, да, оцю ручку. Тобто, як наче є дві якихось сторони, дві частини. Тобто наш мозок, як тільки якась нам загружається інформація, він ділить все на оці дві сторони. Тобто навіть на цілий спектр, розумієте? Що таке мається на увазі спектр? Давайте я вам скажу. Ну, от, наприклад, якщо от фільм, снятий фільм або наше життя, да? От воно, як наче, знаєте, ну все в кучу. От вам дали от кінопленку, кінопленку, <laughs> да, і ви, і ви, і ви цю кінопленку, вам, ну, треба, вам цікаво роздивитися, ну, кадр за кадром, да, що ж там було, що сказав, куди поїхав, пішов. Тобто вам треба отак розтягти її, да, щоб подивитися на кожен цей сегмент, правильно? Вот. Е, точно так же от у нашій голові усе от наше життя, воно має пройти, має пройти отак по сегментам, отак по якимсь. Тобто ми не можемо подивитися, ну, у, усе це світло, да, цілий спектр, просто, от, просто світло. Ну, е, оцю райдугу, кольори, от треба в моменті, да, роздивитися, щоб роздивитися колір, кожний колір. <laughs> Треба, щоб цей спектр, цей, оцей білий чи, чи чорний, от він розтягся, і ви роздивилися на кожен колір. Для того у нашій свідомості е- все розділяється на чорне і біле, хороше, погане, гаряче, холодне. Тобто, щоб ми ви одне визнало друге. Щоб ти зрозумів, що таке любов, тобі треба познати, що таке, типу, не любов, там, ненависть, чи то якась біль, чи то ще щось. Махніть, що ви зрозуміли. І тепер про ручку. От е, е, що таке на два, да? Хороше, погане. Е, значить, ну от я, наприклад, кажу, оце хороша сторона, вона мені нужна, тому що я ж нею пишу. Да? А це погана сторона. Да? Ми так у себе, е, мозок так ділить, наприклад, мої якісь качества. Ось оце в мене погане качество, оце хороше качество. І мені ж нравиться це моє хороше качество, поэтому от я кажу, я приймаю, да? Оце моє хороше качество, я приймаю. Да? А оскільки це, ну, один об'єкт, усе із цілого ціла, все є цілим, оцим одним єдиним. Ми є одно. Тоже хороша фраза, надіюсь, вона зрозуміла, <laughs> що таке одно. Да? А воно є усе частиною цілого. Тобто я не можу, ну, оцю одну частинку мать, оцю одну частинку я мать не можу. Я, я за нею женуся, тобто я за якоюсь своєю хорошою стороною кажу, що я умна, я красива, я стройна, я молода, я там іще якась, да?
Я її приймаю, да? А оце, що я там, ну, не знаю, пукаю ночі, там, я не знаю, храплю, харкаю, там, чи, не знаю, ще щось роблю, те, що для когось кажеться, або, або я зла, або якась агресивна, або я роздражительна, тобто якусь свою частину я не приймаю, да? Но вона не може від мене отчепитися, понимаєте, як отой хвіст. Я біжу за цим хорошим пушистим хвостиком, но воно не може нікуди від мене діться, розумієте? І оскільки я за цим біжусь, як за морковкою, я біжу, біжу, біжу за нею, а мені показує, показує життя тільки оце обратне. Тобто я оце обратне, я його бачу як, ну, спектр своєї житті. Я його в собі не приймаю, в собі, поэтому воно витіснене, типа із мене витіснене, ні-ні-ні, я не така, да? Поэтому я його бачу отут, отут у білому світі я бачу, що ти скотина проклята, ти падла, ти оце отут. Тобто мені якісь інші люди, тобто моє дзеркало, мені сигналиш те, що я не приймаю у собі, те, що я витісняю із себе. І я оцю свою агресивність бачу через якогось, ну, не знаю, той, хто мені найбільший тригер, чи то свого чоловіка, чи сина, чи доньку, чи е, зятя, чи друга, чи свата, чи брата, чи, господі, ну, все, все, що ви там бачите навкруги, да, або якісь мені погані люди, от мені погані люди зустрічаються, всі якісь такі агресивні, злі, мені ж треба тут позитивненько все, розумієте? Тобто все, що я не приймаю сама, да, воно мені буде проявлятися зовні у зовнішньому моєму світі, і я буду на це завжди спотикатися, об це спотикатись, да, буду звинувачувати когось, що він якийсь такий, тому що я, я ж тільки хороша. Вот. І таким образом за морковкою я ніколи не добіжу. Тобто хвіст свій собака чи кішка ніколи не наздожене. Ну, раз уже пішла така п'янка, друзі, то трішки зупинюся і розкажу такі глибокі теми. Я думаю, вони вам теж зайдуть. <clears throat> Поставте мені там этот вподобайку, якщо вам сподобається. Значить, я не знаю, на щастя чи на жаль, але теж маю освіту психолога і таким дуже довго <laughs> себе називала. Зараз, до речі, психолог – це дуже модня професія. Чому? Тому що, ну, в нас же ж багато травмованих, правда? І травмованих подіями, які стаються. І тут, ну, такий вайб <laughs> на психології, що от психолог, ніби, знаєте, може дати таку влучну пораду, так тебе оце з цього витягти, знаєте, проработать, проработать страхи, а страхи ці йдуть із детства, проработать папу с мамой, принять, полюбить, забрать і так далі.
Е, Я, я дійсно з цього зараз шуткую, глузую. Чому я глузую? Зараз я вам поясню. Надіюсь, що і ви будете з цього теж глузувати. Глузувати з того, що страх і все те, що е, ним називається, воно у нашій е, голові. Да? Від нашого такого світосприйняття, від нашої думки, що це так, бо нас навчили думати, що це так. А я ж сам не маленька ляля, да? Ку-ку, я ж сам не можу подивитися, що це на самом деле. Я ж не можу роздивитися, мені ж треба, щоб мене повели, показали, за ручку дали, в ротик засунули, ще й проковтнули вмісто мене. Так от я хочу, щоб ви зараз це, роздивилися і проковтнули самі, що воно відбувається на самом деле. Ну, давайте саме перше, подивимося на кордони, наприклад. Да? Дуже модно так в психології казати, тобі зараз там розкажуть, що в тебе ж є твої границі, границы твоей личности. К тебе должно быть уважение, поэтому вот так же сразу всем и говори. Всем кажи, что это мои границы, ты не переступай за мои границы. Я вот выстрою, я их выстрою вот так сейчас свои границы, и вы за них не переступайте, пожалуйста. Это мне больно очень. Ви розумієте? Ви вообще от вслухайтесь в цей бред. От ви, наприклад, знаєте, ну давайте візьмемо планету Земля. Скажіть, у ній можуть бути кордони? Межі, кордони, де вони, які вони, хто їх? Земля сама їх зробила нам кордони? Альо? Ні. Це оце маленьке, це оце маленьке, що там бігає, кричить, я, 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 я все могу, я все делаю. Це ми з вами, отакі люди-нелюди тере, зробили якісь кордони, щось самі собі там в голові зробили, отут зовні построїли забори і кричимо, в нас там кордон, це моя територія, це мій город, це моя срака. Друзі, прокидаймося. Земля, сама земля, знає, що в ній є кордони? Хто зробив землю? Я, що ли? Президент якийсь? Ні. Воно це якось тут оказалось. Тобто те все воно було якось так до мене, да? А де був я? Вопрос. А хто я? А who is who? Хороший вопрос, да? Так от про кордони, про границі вашої особистості, про кордони землі, про взагалі, про все зрозумійте.
Якщо ви вдруг поняли, зрозуміли, вам сказали, ви повірили або обнаружили, хто ви є, що ви безконечний потенціал проявиться чим завгодно. Чим завгодно, ви розумієте? Оце те, що ви отут називаєте лічністю, це вже є кордони, це вже є тюрма. Бо я не лічність, ти не лічність. Ти безконечний потенціал проявиться чим угодно, вообще чим угодно. Куди увага твоя, куди твій фокус, куди дуля, туди дим. Направиться, те й проявиться, тим ти і проявишся. Розумієш? І в цьому весь секрет. Тобто, коли ви отак оце обнаружите, коли воно вами буде як знання ваше, розумієте, і з вас воно буде отак і сходить. Ви будете неуязвимі. Вам не треба кожному розказати про те, що тут у мене болить, отут, отут до мене так не торкайся, отут до мене не лізь, отут мені так не кажи, отут біля мене так не стій. Ви розумієте? Ви не можете вилічити весь мир, ви можете самого себе зцілити тим, що ви просто з цілого себе, з того, що ви є, почнете дивитися, сприймати світ із цілого. То як угодно ви мене обозвіть, та яким угодно ви мене помідорами, яйцями, лаптями закидайте, що завгодно ви скажіть, я і ці всі слова, і ні жодного з них. Розумієте? І воно вам тоді не болить, вам тоді не треба зцілювати маму, папу, род, народ і іже з ними. Оце в цьому, в цьому є суть пробудження, розумієте? Пробудження – це від сну, відірватися від сну і зрозуміти, хто ти. Хто ти є насправді, щоб бути цим. Просто бути. Ну і давайте, як змінити своє життя на закріпочку, да? Як змінити своє життя, як змінити своє життя? Ну, ви свідома аудиторія, я певна, бо несвідома такий бред не слухає. Дивіться, не хочу оце, дайте мені щось друге. Все, цим награлась, не хочу, ні, не нравиться. Це називається така дитяча позиція. Бо якщо, ну, людина доросла, так, ну все, вона це там не хоче, вона пішла і <laughs> взяла щось інше, зробила щось інше. Навіть не звертає уваги на те, що там воно їй не нравиться, воно все автоматично, одне переходить в інше, і ти знаєш, що за чим зробити. Правильно? В своєму житті в першу чергу.
Вот. Так от, якщо да, ми на це звернули увагу, побачили, що це така позиція дитини: дайте, поміняйте, щось зробіть, це не хочу, те не хочу. Подивитися на цього цілого, і ви бачите, що все є одне єдине. І воно прекрасне, коли воно на відстані, да? Воно таке твоє життя, воно таким являється. Е, і ви зрозуміли, що ви безмежні, ви безмежні бути чим завгодно, проявитись чим завгодно. У вас немає ніяких кордонів, меж. Да? Ви прибираєте їх із своєї голови, в оці всі установки, постановки, їх просто здвигаєте, хоча це ще одна цікава тема, може, я до неї повернуся. Е, і давайте вже на закріпочку, да? Суть абсолютної любові – приймати все таким, як воно є. От ця фраза, вона мене просто чесно, ну вимирає, ну як, ну як, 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 як це прийняти, да? А коли ти так відступаєш, відходиш і дійсно дивишся на те, як воно є, от воно зараз таке є. От знаєте, воно відбувається, воно тебе наче як бісить, але ти так трішки робиш крок назад, робиш вдих-видих і розумієш, так, воно так є, так, зараз оце воно так є. Ти це фіксуєш, ніби як на папері, розумієш, визнаєш і даєш йому таким бути. Тобто не сперечаєшся, от спробуй просто не сперечатися, от воно таке є. От він каже отак, ти дура, значить все, ти дура. Все, побудь трошки дурою, подивись на себе ще, що ти дура. І так далі. І отак ваші дірочки, ранки, вони потихонечку, знаєте, кошка наросте, вони загоються. Вони загоються, і це буде одне єдине прекрасне ціле. І з нього ви якраз і будете дивитися на цей світ зовсім іншими очима і бачити зовсім іншим своє життя.